13-й поверх, Матриця, першому гравцю приготуватися, Sword Art Online, Трон. Якщо вас колись надихали твори про віртуальну реальність, то цікавість до сучасного VR виникає майже автоматично. Це не просто технологія, це спроба доторкнутися до дитячих мрій про повне занурення у цифрові світи. І хоча повного занурення, як у фантастичних фільмах, ми ще не досягли, можливо, це і на краще, часткове вже можна відчути. PlayStation VR2 – один із найпомітніших пристроїв цього напряму. Не тому, що він найкращий, а тому, що це фактично єдина сучасна гарнітура для консолі, яка поєднує потужність домашнього пристрою з передовими технологіями, від 4K OLED дисплеїв до відстеження очей і тактильного зворотнього зв'язку. Завдяки цьому VR уже сьогодні стає доступною реальністю. І головне, не за всі гроші світу, а на знайомі базові PlayStation 5 без космічного бюджету і складних налаштувань. Перші враження від PlayStation VR2 справді приємні. Сосочок. На. Сама гарнітура виглядає сучасно, вдягається легко, якщо дотримуватись інструкцій, а налаштування проходять безболісно. PlayStation 5 автоматично запускає покрокову інструкцію, що дозволяє без зайвих зусиль налаштувати посадку, фокус, відстань між очима та зону для гри. Одразу виникає відчуття, ніби ви взаємодієте з технологією майбутнього, і сканування простору, і калібрування погляду, і вбудована функція прозорості, хоча камери хотілося би трохи кращі. Вони створюють справжній вау-ефект із нотками дитячого захоплення. Це перше враження, яке залишає відчуття, ніби ви зробили крок у майбутнє, наче налаштовуєте власний космічний корабель. В цілому перший вау-ефект присутній, що трохи розраджує вашу внутрішню дитину. PlayStation VR2 має обручну конструкцію з регулюванням глибини візора, розміру оголів'я та відстані між очей. Це дозволяє налаштувати його під себе без відчуття, що донашуєте за старшим братом. У цілому посадка зручна, проте для ідеальної фіксації хотіли би ще одну лямку зверху. За відсутності цього елементу доводиться сильніше затягувати фіксатор на потилиці. Якщо перестаратись, він починає тиснути, викликаючи дискомфорт або навіть головний біль. З іншого боку, якщо затягнути занадто слабко, шолом поступово зсувається нижче, через що порушується фокус зору та знижується чіткість зображення. Вага 560 грамів, розподіляється добре, але протрузії у шиї, звісно, не те, що будуть раді, але витримають. У комплекті навушники вкладиші, які зручно кріпляться прямо на шоломі. Є також роз'єм для підключення власних навушників, але варто врахувати, що не всі форм-фактори підійдуть одночасно з цим шоломом. Силіконова накладка, яка торкається обличчя, легко знімається для чищення, що є плюсом, але трохи важче кріпиться назад. Один із конструктивних мінусів – дротове підключення. Так, це лише один кабель USB-C, що краще за три, як у першому PSVR.
Але на тлі сучасних бездротових гарнітур це виглядає вже не так футуристично. Сам кабель вбудований і не знімається, може закручуватись і потенційно пошкоджуватись. При цьому для багатьох користувачів сесії VR не такі тривалі, щоб автономність стала критичною. Тож бездротові рішення, попри швидку розрядку батареї, наприклад, все одно виглядають привабливіше. Правда, не зрозуміло, що там з затримкою, я не знаю, тому не скажу, якщо ви знаєте, пишіть у коменти. Щоб регулярно користуватися VR, потрібно врахувати два практичні моменти. По-перше, для гри потрібен вільний простір. Це або постійна вільна зона для гри, або треба щоразу рухати меблі і прибирати все, що знаходиться в травмоопасній зоні. По-друге, гарнітура має бути постійно на поготові, підключена або хоча б на зручному кріпленні чи підставці під рукою з повністю зарядженими контролерами. Лише в такому випадку ви зможете швидко вимкнути VR і грати, як тільки з'явиться бажання. Інакше вас чекає ритуал з діставанням гарнітури з коробки, підключенням, налаштуванням ігрової зони та виявленням, що бляха контролери ще й розряджені. Усе це збиває настрій на гру, і в підсумку рука тягнеться до геймпада та звичних, так би мовити, конвенційних ігор. Коли ти сів, натиснув одну кнопку і граєш. Грати влітку – окрема історія. Конструкція шолома в цілому вдала, він добре сидить, не надто тисне, якщо його відрегулювати, має мінімальну вентиляцію, не викликає сильного дискомфорту в прохолодному приміщенні. Але щойно температура піднімається, починаються проблеми. Під час активних ігор у спеку обличчя швидко пітніє і відчуття перегріву стає нав'язливим. У гарнітури немає активної вентиляції, тому навіть 20-30 хвилин можуть стати випробуванням. Це не критичний недолік, але достатній, щоб охолодити бажання запускати VR посеред літа.
Smack 'em, smack 'em.
Контролери Sense – це окрема тема. Як же вони мені подобаються, вони справляють враження зовсім нового рівня порівняно з попереднім поколінням. Ну бо просто подивіться на ці контролери від PSVR 1, ну це ж просто жалюгідно. А тут у нас футуристичний дизайн, адаптивні тригери, тактильний зворотній зв'язок, відстеження рухів пальців, зручні ремінці – усе це працює злагоджено і справді підсилює ефект присутності у грі. Розташування кнопок хрестик, кружечок, трикутник, квадрат може дещо плутати на старті, бо вони рознесені між двома контролерами. А діпада немає взагалі, і для гравців зі звичками з геймпаду це спершу трошки дивно, і ти намагаєшся знайти потрібні тобі кнопки. Але вже за 10-15 хвилин руки адаптуються і керування стає інтуїтивним. R1 і L1 винесені під середній палець, і це, як і очікувалося, доволі зручно. У моєму випадку повне звикання настало швидко, і загальні враження залишились суто позитивні. Заряд контролерів тримається від 3 до 6 годин. Оскільки більшість VR-сесій тривають недовго, заряду зазвичай вистачає, але все одно краще ставити контролери на зарядку після кожного сеансу, Так буде спокійніше наступного разу. Найзручніше використовувати док-станцію для зарядки, інакше треба щоразу підключати два окремі кабелі USB-C, бо якщо їх заряджати по одному, там можна щось забути і один сяде прямо під час гри. А і ще важливий момент: окремо контролери не продаються, тож їх пошкодження – це проблема. PSVR2 оснащено двома OLED-дисплеями з роздільною здатністю 2000 на 2040 пікселів на кожне око, з частотою з 90 до 120 Гц та кутом огляду 110 градусів. Зображення, коли все правильно сидить, чітке, яскраве і з глибоким чорним. Але є й нюанси. Можна помітити так званий ефект сітки, доволі легкий, але він є, ореоли, тобто гостінг на контрастних краях, і нерівномірність підсвітки у темних сценах. Це не критично, але трохи псує ефект занурення. Мабуть, найцікавіша фіча для мене – це відстеження очей. Реально, взаємодія очима викликає в мене дитячий захват. Але тут є й інша користь. Завдяки фовеальному рендерингу система зосереджує максимум якості там, куди ви дивитесь, знижуючи навантаження на PlayStation 5. Тобто там, куди ви дивитесь, в цій точці картинка максимально чітка, а поза вашим поглядом вона вже розмита. Там можуть бути слабкіші тіні, текстури не такі якісні, але ви цього не бачите. Але це бачать глядачі, якщо ви ведете трансляцію з VR. А ще, звісно, ви можете керувати меню у грі поглядом, або тепер увага, цілитись очима. А, так, звучить дивно, бо ми і так завжди цілимось очима, але слухайте. Йдеться не просто про прицільну класичну стрільбу, а про керування виключно напрямком погляду. Для прикладу, у грі Synapse телекінез активується через ліву руку, але саме вибір об'єкта для взаємодії може здійснюватися поглядом. Достатньо подивитись на предмет, який хочете підняти або кинути, і натиснути кнопку. Після цього вже можете використовувати руку для напрямку кидка або що, але сам механізм наведення працює через очі, і це дійсно прикольно. Це не лише виглядає футуристично, а й працює на диво точно та природньо. Це прям інстинктивно. Такі моменти справді надихають і змушують повірити у майбутнє VR як повноцінного зрілого формату. Вже сам процес налаштування гарнітури – це частина враження. Якщо ви раніше не користувались VR, цей етап викличе у вас щире захоплення. Все виглядає сучасно, інтуїтивно і технологічно. Коли ви потрапляєте у гру, перші хвилини дають ефект повного занурення. Уже згаданий телекінез у Synapse, стрільба з лука в Horizon або стрільба із укриття по-сомалійськи в шутерах. Ці моменти дійсно викликають дитячу радість. Хочеться торкатись усіх предметів, шукати інтерактивні, взаємодіяти з кожною деталлю. І далі виникає питання, чи буде це регулярним досвідом?
На жаль, ні. Бо навіть якщо вам дуже сподобалось і ви дуже мотивовані, з часом шолом все частіше просто лежить. Причини? Вище згадані підготовка, підключення, час, простір, фізичний комфорт, кабель і, звісно же, головне – ігри. Ось ми підійшли до найболючішої теми. Ігор не так багато, і це не перебільшення. Sony за весь час існування PSVR2 випустила лише один великий ексклюзив. Один – Horizon Call of the Mountain. Решта – сторонні тайтли, порти або ритм ігри. Є кілька хороших проєктів Beat Saber, Moss, Arizona Sunshine, Synapse, в цілому гарних тайтлів штук 20 навіть набереться. Але хіба це багато? Ну окей, для якоїсь окремої людини, яка буде грати у всі 20 ігор, це достатньо, можливо. Але ж у всіх різні смаки, і з 20 може сподобатись тільки дві, і ні, їх недостатньо, щоб створити відчуття повноцінної VR-платформи. Звісно, є купа всякої індюшатіни, якась може навіть і прикольна, але ну ми ж не про це. Half-Life Alyx недоступний, Astro Bot, який був для першого VR, не отримав продовження, а це був би топ. Деякі очікувані або анонсовані ігри не вийшли взагалі або не вийдуть на PSVR2. Ще один суб'єктивний, але важливий момент – це брак багатокористувацьких проєктів. Вони існують і є приклади онлайн-шутерів чи кооперативних ігор, але в цілому мультиплеєрного контенту в VR вкрай мало. А саме він міг би стати тим рушієм, який зробить VR не просто технологією для спроби, а платформою для постійної гри з друзями. Наразі ж сказати, вам точно потрібно це купити своїм друзям складно. Та й не тільки друзям, технології вже достатні, а от контент поки відстає. Навіть якщо у вас буде і коврик, на якому можна буде ходити в будь-якому напрямку, чи окрема кімната, супер VR приблуда, без контенту цього мало. Також важливо, що PSVR2 не підтримує всі ігри з першого PSVR. Добре, якщо оновлення є, інакше доведеться чекати оновлень, які можуть бути і платні, а можуть і не бути взагалі. Захитування у VR – явище не нове. У PSVR2 усе залежить від людини та типу гри. У динамічних шутерах або в іграх, де камера рухається незалежно від вашого тіла, може нудити вже через хвилин 10-15. У когось організм адаптується вже через 2-3 тижні, а хтось узагалі не звикає і продовжує відчувати дискомфорт та нудоту незалежно від кількості досвіду. Стоячи, грати легше, сидячи складніше, але це особисто в мене. Я стоячи можу грати годинами. Перед тим як купувати, рекомендую обов'язково спробувати VR у клубі або в друга, бо ви так не вгадаєте, яка буде ваша реакція. Наприклад, мене в автомобілі майже завжди захитує, а в VR тримаюся окей.
На старті продажів гарнітура коштувала дорожче за саму PlayStation 5. І це забагато, особливо з огляду на те, наскільки обмеженою залишається бібліотека ігор. Але зі знижками ситуація виглядає трішки краще. Якщо у вас вже є PlayStation 5, то PSVR2 – один з найдешевших способів спробувати високоякісний VR. У випадку, якщо у вас потужний ПК, можливо, вам краще розглядати інші гарнітури. Хоча PSVR2 вже сумісна з ПК через адаптер, це великий плюс. Але деякі важливі функції, відстеження очей, HDR, тактильний зворотній зв'язок не працюють на ПК. Та все одно це відкриває доступ до бібліотеки SteamVR. Якщо вони колись все це підтягнуть, буде добре, і якщо у вас і консоль, і ПК, то мати одну гарнітуру і туди, і сюди – непогана інвестиція. PSVR2 – це потужна технологічна платформа з неймовірними можливостями, але обмеженим застосуванням. Вона справляє сильне враження на старті, дарує щире захоплення від ігор і створює відчуття майбутнього на відстані витягнутої руки. Але її стримує обмежена бібліотека, не до кінця зручна конструкція та пасивна позиція Sony. Наприклад, хітовий Beat Saber припиняє своє оновлення на PSVR2. Найрозумніша стратегія для більшості бажаючих спробувати – це купити гарнітуру зі знижкою, або, якщо не боїтеся БУ, пройти всі цікаві ігри, а їх не так багато, а потім або зберегти її як музейний екземпляр, або продати. Залежить від ваших фінансових можливостей, бо буде лежати і чекати релізів, які можуть і не статись, бо може скоріше вийти нове покоління. Якщо ви фанат VR або хочете зануритись у щось нове, це ваш шанс. Якщо ви вдруг розглядаєте VR як основну платформу для щоденної гри з великої бібліотеки та стабільним потоком новинок, час для цього ще не настав. Однак те, що вже доступно, дійсно варте уваги. Від стрільби з лука до телекінезу, від інтимного контакту з віртуальними світами до ритмічного фітнесу, у цьому є своя магія. І хоча ця віртуальність ще не перетворилася на масову реальність, вона вже поруч, що надихає. А це відео не вийшло би, якщо б Василь Голяс не надав PSVR2 для тестування. Дякую тобі. До речі, Василь займається сонячною енергетикою. Якщо буде цікаво, контакти залишив в описі. Передавайте привіт. А з вами був Лакісан. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.